Слава Україні, брати і сестри, банда, яка кров'ю затопила Київ, втекла. І сьогодні в Україні практично не існує виконавчої влади, нема кабінету міністрів, нема місцевих адміністрацій. Україна не захищена. І для того, щоб захистити Україну. Нам необхідно побудувати українську владу. Сьогодні єдина легітимна влада в Україні це парламент. Можна критикувати парламент, але іншої влади сьогодні в Україні нема. Ті, хто хоче знищити Україну, хочуть залишити нас без жодної гілки влади. І тоді анархія, тоді. Хто сильніший, той правий, хто голосніше кричить, той правий, а це не так. Зараз на Майдані з'явилось багато нових людей. Я разом з багатьма із вас не пропустив жодного штурму і був тут, тут, коли атакували Майдан, коли пилав будинок про спілок, я з цієї сцени звернувся до жінок. 20 метрів залишалось до Беркуту. Я попросив їх. Піти з Майдану жодна людина не пішла. Друзі, багато людей, які зараз кричать. Вони не були на Майдані тоді, але зараз хочуть виглядати героями. Герої ті, хто полягли за Україну. Вони справжні герої. Ми повинні бути гідними їх пам'яті. Ми повинні бути гідними України і захистити її. Сьогодні. Коли міліція боїться вийти на вулиці тому що б'ють, нам треба відновити довіру до влади. Я дякую загонам самоборони, які сьогодні захищають урядові будинки, які сьогодні захищають країну. І сьогодні ми відновимо з вами владу, за яку завтра проголосує парламент. Я хочу розказати вам історію, про яку свідчить Біблія. Був цар Соломон, який попросив у Бога мудрості, і на його суд, на суд мудрого царя Соломона, прийшли дві жінки і одна дитина. Кожна з цих жінок казала, я мати цієї дитини. Він мій. І цар Соломон сказав: візьміть дитину і тягніть, хто вирве дитину та його мати. І вони почали тягнути, як тільки. Дитина почала волати, тому що їй було боляче. Одна жінка пустила її, І інша схопила, сказала Я мати. А Соломон сказав, Ні, ти злодійка! іди в язницю, мати, котора його відпустила, тому що у неї болить, коли болить у дитини. Сьогодні Україна як дитина не захищена. Ми зобов'язані захистити її. Припинити бандитізм, мародерство, захистити країну, яка повинна відновити своє нормальне життя, відновити своє життя і свій рух до Європи. В Європі не розуміють, чому ми не можемо відродити економіку. Ми сильна нація. Ми зобов'язані це зробити. Зараз ми з вами почуємо пропозицію по уряду. Друзі, я хочу сказати. Цей уряд приречений 3-4 місяця, і вони не зможуть далі працювати, тому що вони приречені виконати непопулярні рішення. Не ті, які обіцяли і кричали популісти, а ті, які повинні зупинити Україну від дефолта, ті, які повинні відновити довіру кредиторів і інвесторів, ті, які повинні забезпечити нормальне життя українського народу. Їх будуть критикувати, їх будуть поплюжити, їх будуть бити, але вони повинні виконати свій обов'язок і згоріти заради України, щоб потім новий президент міг обрати новий уряд, який піде далі по шляху відбудови могутньої, сильної України. Після виборів президента, які проголосила Верховна Рада, до речі, разом з виборами в місті Києві, який буде мати свого мера, свою раду обрану вами. Після виборів президента ми повинні з вами розпочати вибори парламенту, щоб повністю обновити владу, так? І саме тому, друзі, багато хто нервує, заздріть посадам. Які сьогодні очолює? Я хочу сказати їм, як тільки протягом місяця ми зможемо нормалізувати ситуацію, відновити владу. Я піду у відставку як людина, яка виконала свій обов'язок. Слава Україні!